Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко і ми будемо говорити про площу паралелограма. Якщо ви вже знаєте, як знайти площу трикутника, реально запам'ятати формули для знаходження площі паралелограма – це не є проблема. Тому що два таких трикутника буде паралелограм. Дивіться, якщо в нас є ось такий паралелограм, і я проведу діагональ, у нас утворилось два однакових трикутника. Формула для знаходження площі паралелограма, якщо у нас є висота і сторона, висота проведена до цієї сторони, то це буде А на H. А якщо ви згадаєте площу трикутника, то це буде 1 друга А на H. Тобто все те саме без однієї другої, бо в нас утворилось два однакових трикутника. Тобто площа паралелограма – це А помножити на H, причому H – це висота до цієї сторони. Або можна згадати ту формулу там, де була 1 друга А на Б і синус альфа. Відповідно, це те саме без однієї другої. Ось у нас є дві формули для знаходження площі паралелограма. До речі, я прошу не забувати, що ромб – це такий же самий паралелограм, і ми можемо користуватися формулами для знаходження площі ромба як площі паралелограма. Але крім цих двох формул, для ромба ще можна використати і ось таку формулу. Дивіться, якщо в нас є ромб і є дві діагоналі, одна діагональ D1, друга діагональ D2, то площу ромба можна знайти ось таким чином. 1 друга D1 помножити на D2. Це якщо нам задані діагоналі. Давайте попрактикуємося на ось цих трьох задачах. Значить, у нас з вами є паралелограм, і нам сказали, що сторони паралелограма 9 та 10, і кут між ними 60 градусів. Необхідно знайти площу такого паралелограма. Згадуємо ось цю формулу, тому що в нас є сторони і кут між ними, і відповідно площа буде дорівнювати 9 помножити на 10 і помножити на синус 60 градусів, тобто синус кута А. І синус 60 – це корінь з 3 поділити на 2. 2 і 10 я скорочу, тут буде 5, тобто буде 45 корінь з 3. 45 корінь з 3 – це площа паралелограма. Тепер дивимось наступну задачу. В наступній задачі площа нам задана, це 120 см квадратних. Також нам сказали, що сторони паралелограма 15 та 10 см. І необхідно знайти висоти паралелограма. Висоти я провела ось з вершини тупого кута, це BH і BK, бачите ці дві висоти. Це не будуть отак дві висоти, бо ті дві висоти, якщо ми побудуємо паралельно, вони будуть рівні, це різні висоти. І тепер я із ось цієї формули спробую знайти, чому буде висота. Дивіться, S дорівнює А на H, тому я кажу, висота H буде S поділити на А. Причому А – це та сторона, до якої проведена висота. Значить, щоб мені знайти BH висоту, ось цю BH сторону, висоту, мені треба площу поділити на сторону AD. Тобто площу я ділю на сторону AD і підставляю.
Площа це 120, сторона АД це 15, і мені треба 120 поділити на 15, можна скоротити. Дивіться, я скорочу на трієчку, тут буде 5, на трієчку, тут буде 40 і маю 8. Ось, одну висоту я знайшла. Тепер, щоб знайти висоту БК, так, знов користуюсь цією формулою, мені треба площу поділити на ту сторону, до чого побудована БК, це СД, так? Угу. Маю, що наше БК, площа це 120, і я ділю на 10, маю 12. Тобто наші висоти 8 та 12. І ще одна задача, реально дуже цікава задача, тут треба буде ще дещо згадати. У нас є ромб, так? І відомо, що з точки перетину ромба, діагонали ромба, ми провели перпендикуляр до сторони. І оцей перпендикуляр поділив сторону ромба на два відрізка BH і HC. Причому BH дорівнює 9, HC дорівнює 4. І необхідно знайти площу ромба. Дивіться, площу ромба ви можете шукати або за цією формулою, тоді нам треба знати, чому дорівнює діагоналі нашого ромба, або використати одну з цих формул. Ну, я думаю, що ця формула нам взагалі тут не буде, тому що про кути ми нічого не знаємо. Ну, а що стосується висоти, може щось і вийде. Дивіться, що я хочу почати. Я хочу почати з того, що діагоналі перетинаються під прямим кутом. Ось. І зараз я хочу намалювати рисуночок, чисто прямокутний трикутник, може я щось згадаю. Ось. О, ось це О, Б, С, і тут я провела перпендикуляр, H, тут 9, тут 4. Нічого не згадуєте? У нас є прямокутний трикутник і з вершини прямого кута ми провели висоту. Метричні співвідношення. За цими метричними співвідношеннями можна знайти, ну, я не знаю, давайте знайдемо OH. Дивіться, як добре можна знайти OH. OH буде дорівнювати корінь квадратний BH помножити на H, це буквочка С взагалі. То вам здалося, що то О. На HC. І це буде 9 помножити на 4. І коли ми добуваємо корінь з дев'яточки, це буде 3, і з четвірочки буде 2, тобто 6. Оце в нас 6. Ось. А тепер дивіться, можна сказати, знайти площу цього трикутника. Це 1 друга 6 на 13. І у нас буде 4 таких трикутника. Це буде площа. А можна зрозуміти, що якщо ми так продовжимо, то це H нехай буде в нас P, Це буде висота нашого ромба. Ну, дивіться, якщо я так побудую, це ж одне й те саме, правда? Ось так. Вони паралельні, просто ця висота трішки не в звичному для нас місці побудована. Тобто два ось цих шматочка OH – це буде висота. Ну, ми знаємо, що висота перпендикулярна до сторони, а умова про перпендикулярність у нас було прямо в умові записано. Тому я розумію, що якщо OH 6, то вся висота PH буде 12. І дивіться, у нас сторона 13, так? А висота 12, то зразу можна сказати, що площа буде дорівнювати висота на сторону, і нам треба помножити, і у нас вийде що? 156, так? Виходить 130 і 26. Так, 156 – це площа ромба. Ну, цікава задача, правда цікава? А спробуйте зробити її якось інакше. Ну, наприклад, з метричних співвідношень можете знайти ось цей шматочок і цей, і тоді знайти площу ромба через 1 друга діагонали. У вас відповідь має бути та сама, але шлях розв'язання може бути різним. Я думаю, що з чотирикутниками також все в порядку. Рухайтесь далі, вивчайте геометрію зі мною.